Останнім часом дуже великої популярності набув такий сайт, як ВКонтакте точка ру. І ми вирішили так е, пошукати в інтернеті, трошки подивитись і знайшли декілька анкет наших викладачів. А зараз прошу хвилинку, ми налаштовуємо апаратуру і все показуємо.
Ви, звичайно, всі знаєте про такий відомий сайт, як ВКонтакті. Багато студентів з вас там зареєстровані, ми активно переписуємося. Ну, всі прекрасно знають, але ніхто не знає, що в цьому, на цьому сайті також є зареєстровані деякі викладачі. Отже, зараз ми вам продемонструємо. Стукан Андрій Михайлович.
Я был когда-то странной игрушкой.
Сімейне положення в активному пошуку. Улюблена музика попса, а також попса, а також ще попса. Політичні погляди, анархія.
Теперь я
Наступний наш викладач Сівко Антон Францович. Озвучка. Сімейне положення, одружений. Погляди авторитарні. Улюблена річ – рожевий шарфик. Наступний викладач Ребедюк. Сімейне положення в активному пошуку, до речі, так як і Стукан. Про себе дев'яносто шістдесят дев'яносто Audi а чотири. Улюблені місця. Аудиторія сто тридцять дев'ять. Наступний викладач Верхола або Світояр Верхола. Сімейне положення. Все складно. Улюблена музика рок, українські гоцалки. Релігійні погляди ведичне православ'я. Політичні погляди націоналістичні. Улюблена цитата «Слава Україні!». Наступний викладач Малахова Наталя Борисівна. Заміжня. Погляди феміністичні. Усі цікавляться її дочкою. Релігійні погляди обширні. Наступний викладач Миколюк Олег Володимирович. Сімейний стан в активному пошуку.
Найулюбленіший викладач перших курсів, особливо економістів. Меломан. Ріст двісті сантиметрів. Наступний викладач, або, як її взагалі називають в народі, Підпайло Івана. Сімейний стан железно забронірована. Мрія всіх, мрія всіх студентів чоловічої статі, і всі вони чекають повернення її з декрету. дев'яносто п'ять шістдесят дев'яносто. Наступний викладач Валентина Вікторівна Гуменна. Сімейний стан заміжня. Має дуже добрий підсилювач звуку. Улюблені фрази. Ну ви мене зрозуміли? Цей во і від цей. Наступний викладач Баракуда. Хобі фотозйомка. Серед студентів відомо як добрий божий одуванчик. Наступний викладач Котов. Сімейний стан неодружений, політичні погляди комуністичні. Діяльність журналіст і дуже захоплюється футболом. Небайдужий до політичного стану. Улюблені фрази: не цілуйтесь на морозі, хмельницьке пиво найкраще, не пийте холодне пиво. І кожну пару він починає з одних і тих же слів. І я думаю, що кожен в залі знає, які це слова. Це було відділення програмування, і ми думаємо, що ми вам сподобались. Дякую.